Так, не будемо зупинятися, давайте далі. Давайте про, трошки про скіфські війни. І я вам відкрию зараз мапу, яку втулять будь-якому школяру, який хоче хоч трошки е, дізнатися про скіфські війни. Ну, заходячи на українську Вікіпедію, російську, будь-якої мови Вікіпедію, ви, як правило, будете бачити ось цей малюночок. Ну, цю мапу, принаймні. А, тобто, ось там перси. Я чо, чо вам сказав, що, типу, у нас є, от вони через Халдикедон виходять. Синеньким це у нас якраз такі ці от іонійські союзнички перські. Червоненьким це у нас епічна армія Дарія. Саме перси вломлять своїм типу і дальнім родичам скіфам, і все буде круто, і, і, і вообще, і, і не буде загрози у Персії, розумієте? Тому що він, ну, типу, якісь греки бігають зі своїми щитами, лазять по, по землі, ходять ногами, ужас. Е, а от скіфи, да, скіфи це сила, скіфи вламують. Ну так, в принципі, і було. Це оці от кочовики класні такі, значить, вони ховають один одного в курганах. Частково вони не споріднені генетично. Це група народів, які, скоріш за все, мали індоєвропейський корінь, ну, здебільшого, пересій, переважно індоєвропейський корінь, е- які е- мали спільні традиції, бо є, очевидно, є спільна матеріальна культура, тобто звірин, ранній скіфія, звіриний стиль, там озброєння, традиція озброєння, спорядження коня, псалій відповідних форм, це все велика-велика матеріально-культурна єдність. Тому ми можемо казати про якусь сукупність племен. Так? Що ж відбувається з цим? Дарій дивиться, що воно постійно лізе відсюди, грабує його землі, його царство, і він розуміє, що плюс до цього е, ще за часів, скажімо, ранньої Персії, пізньої, здається, все-таки, да, і пізньої цієї, пізньої Асирії, в Передню Азію вдиралися пацани кімерійці, чи то скіфи, ну там, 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 там не зрозуміло, розумієте, там, це, про це, знову ж таки, будемо детальніше говорити на окремому стрімі. І там постійно, і їх ніхто не міг е, викурити, тому що вони дуже мобільні. Тому що вони не дають генеральних битв, вони знищують вашу логістику просто в ноль моментально. Вони, ну, коротше, це просто попоболь для от всіх, от, значить, центральноазіатських оцих от, коротше, країв, от біля Туреччини, вони там постійно тусили, постійно портили кров усім, хто там жив. Цар Дарій, наслухавшись, можливо, і типа скарг, значить, всіляких там поначитувавшись оцих, от, як, як то кажуть, заяв, значить, перселіцію, чи там що там в них було замість поліції. Він зрозумів, що да, з цим треба щось робити. Він збирає здоровенне військо. Це дійсно там потужне військо. Там, знову ж таки, дивіться, є такий хлопець, звуть його Геродот.
І Геродот дуже любить слово кілька мільйонів, чи мільйонну армію, чи там два-три мільйони, ну як майже два-три тижні, да? А ще у нього є дуже така універсальна формула, коли армія дуже-дуже велика, але вона поменше. Тобто, зрозуміло, що під Фермопіли мало прийти там кілька мільйонів людей, як мінімум, да? От. Але якщо він каже, що це була велика, класно оснащена експедиція, і там було шістсот тисяч людей, то це знову ж таки байка, це не тому, що він дійсно там сказав шістсот тисяч, да, тому що це він точно знав цю цифру. У нього шістсот тисяч були завжди. Там шістсот тисяч чоловік поперло на Скіфію, шістсот тисяч чоловік поперло на Грецію в перший похід, значить, під Саламін і так далі. Там у персидського війська, яке йшло безпосередньо за часів Ксеркса, там штурмувати Фермопіли, Афіни, а потім вигрібати під е, Саламіном і е, Платеями, там теж було шістсот тисяч кораблів. Тобто, вибачте, тут щось говорити про якісь цифри е, з цими, значить, анекдотістами е, ми, на жаль, не можемо. Але те, що вона дійсно була, це мала бути достатньо велика, достатньо могутня армія, е, яка не обтяжувала б себе дуже надмірно, то ми можемо говорити десь про п'ятдесят тисяч людей. Це абсолютно, тобто оце от верхній поріг. Не більше п'ятдесяти. Тому що коли буде от якраз таки цей великий похід Ксеркса, ми з вами поговоримо, в чому мінус великої армії. Там вони полізуть аж з усіх щілин. <laughs> Як то кажуть, армія, чим більше армія, кажуть, тим краще. Але... <laughs> От. Е- що ми знаємо про оцей от епічний похід? У нас є Ольвія. Ольвія – це грецька колонія, яка скіфам дуже близька та рідна, тому що саме в Ольвії скіфи е- купляють вино за рабів, шкури, е- зерно те ж саме. Тут скіфи абсолютно нормально можуть в осідле життя. Одне з найяскравіших представників осідлого життя, яке, до якого я особисто мав, значить, відношення, це от нинішнє так зване Більське городище, про яке я зняв там і купа серій у мене на каналі, випусків, цілий фільм про скіфів. Будь ласка, друзі, закликаю, якщо вам дійсно цікаво, подивіться обов'язково. Але про що я говорю? Справа в тому, що більшість людей Я зараз вам скажу просто пару аргументів на, е, скажімо так, на підтримку Більського городища. Більське городище – це здоровенна система валів. Бачите, оце от село Більськ. Значить, е, воно займає приблизно ось таку ось територію. Ось воно йде так вниз, обходить. Ось, до речі, тут добре видно система валів, вона досі зберігається. Вона досі абсолютно вражаюча. Загальна територія тридцять два кілометри. Справа в тому, що характерною рисою для всіх кочовиків є м- курултайна система. Справа в тому, що вам раз на рік треба десь в якомусь місці зібратися для того, щоб вирішити ваші е, скіфо-кочівницькі проблеми. На фоні цього всього вам де, треба десь, як то кажуть, влаштуватись на зимівник. Тому отака величезна територія, яка, в принципі, ну, як заходить, доводить археологія, оця от центральна частина, більша частина Більського городища була не заселена або частково заселена. Цілком можливо, що воно якраз таки використовувалось для того, щоб туди, знаєте, як то кажуть, зібрались всі племена, і там, там, от як кажуть, там, типу, о, випасли там, чи перезимували їх коні, отари овець, худоба вся і так далі, і тому подібне. А вали потрібні навіть не стільки для того, щоб е- захищатися від когось чи від чогось, а саме для того, щоб худоба просто не розбрідалась. Тому що от мене на цей факт, і в принципі, як то кажуть, оскільки письмових джерел немає, ми можемо зараз фантазувати скільки завгодно. Можливо, просто воно не заселене, тому що ми недостатньо добре копали це все городище. Але в дійсності воно в п'ять разів більше нині от, за тогочасну площу Вавилону, тому ми можемо зараз додумувати що завгодно. Реально. Тобто це щось феноменальне по своїм масштабам, і по масштабам, і по розмірам, і по зведенню, і по всьому, всьому, всьому. Щоб вам було трошки веселіше, давайте я вам картинки поставлю. На жаль, тут от, я б вам своє відео поставив, але... Ну ось, власне, вали. Оце от е, зрізаний вал, він величезний. Е, вали, як правило, досягають е, дванадцяти метрів. А, це сміття, сміттєзвалище, перепрошую. Дуже шкода, що тут, крім сміттєзвалища, нічого не, не сфоткано. Ось давай. Те ось тут, здається, є непогані такі от. А, це наша археол... це археологія. Так от, друзі, ще раз повертаємося до нашої класної карти. Вони ніби йшли, ніби йшли в землі, зверніть увагу, будинів. Геродот каже, що в Гелоні живуть два племені, в Гелоні самому місті. Два племені – гелони і будини. Що, мов, типу, от гелони – це нормальні пацани, а будини харчуються ж основами шишками. А потім е, поглянули, як з'їздили там, типу, на Більське городище, подивились, що там робиться.
Виявляється, <clears throat> на самому Двіщ... Більському городищі присутні ще два менших городища. Тобто в систему валів вписані два незалежних таких от фортифікованих е- населених пункти. От всю цю велику систему валів, так? І що цікаво, що якщо ми звернемо увагу, те, що зараз знаходиться в лісі, воно зараз поросло травою, ось воно. Це так зване східне городище, скоріш за все, там жило, е, точніше, ні, навпаки, будини, будини – це цивілізовані, егелони – це страшні там е, просто ці самі падлюки. От, е, не, не цивілізовані. Так от, те, що на так званому е, Будинському городищі все ок, типу, там є система вулиць, тобто є якась неяка урбаністика, знайдено нібито е, старшим Шапко археологом е, нашим е, ста, е, дерев'яний храм типу античного з колонами і так далі, то те, що на західному городищі відбувається, це просто якась рака. Вона, звісно, це городище, звісно, збережене набагато краще, воно зараз відкрите, не покрите лісом. Через це оці от всі вали, в принципі, непогано навіть ось тут от на карті проглядаються. Ось воно, бачите? А бачите ці білі плями, друзі? Це зібраний урожай. Білі плями – це не що інше, як зольники. Що таке зольники? Це фактично серця кварталів стародавнього міс... міста Гелонів. Е, справа ось в чому. Квартали Гелонів, е, вони виглядали як такі от радіальні поселення навколо великої кучі сміття. Тобто ви такі там щось варите в себе, палите багаття, потім на ранок це багаття виносите з хати, з землянки своєї і викидаєте в центр фактично того місця, де ви живете. І досі ці зольники ось так от проглядаються. І на цих зольниках є все, від античної кераміки до чого завгодно. Ну, тобто це мусорки, по суті. І ось так от цілий, значить, ну уявляєте, там така кучугура здоровенна утворюється. Мало того, на цих зольниках іноді е, влаштовували такі собі святилища. Тобто от у вас велика купа сміття, ви там ще такий бац, влаштовуєте, значить, вівтар і приносите жертви. Коротше, друзі, я не знаю що, а в принципі з Геродотом все сходиться. Одні бидляки, а інші такі, от, такі, типу, от нормальні, прям от майже греки, майже цивілізовані. Але у Геродота також вказується, згідно з цього походу, що м- там же, пам'ятаєте, йдеться, коли йдеться там, типу, про скіфів, що скіфи сказали, що якщо ти знайдеш Могили наших предків, ну, типу, от, коли ти досягнеш курганів наших предків, тільки тоді ми дамо тобі бій, друже наш <laughs> Дарій. <laughs> От, і Дарій реально весь цей час шукає могили їх предків. Більшість курганів зараз абсолютно зрито, але навіть зараз на поверхні денній ми можемо спостерігати якісь певні аномалії. Якщо ж дивитись взагалі з, як то кажуть, з дрону, тут, наприклад, бачите, деякі плямки зберігаються, тут деякі плямки зберігаються. Але мій добрий друг Крюк, Олексій Крюченко, значить, доброволець і АТО, і, як то кажуть, і початку, і, значить, повномасштабної агресії, початку війни, дві тисячі п'ятнадцятий рік, фасад, потім археолог, дуже пишаюся нашим знайомством, дуже сподіваюся, що нам вдасться провести стрім по скіфам. Він якраз мені показував це все, у мене є досі зняті ним кадри, я їх підготую на скіфський стрім, з розвідки, з дрона. Друзі, там ціле курганне поле, там десятки курганів, причому розташованих не так, як у кочівників, знаєте, типу, ну, рандомно, як, як так вийшло. А як Арлінгтон, Арлінгтонське кладовище в Америці, тільки курганне. Уявіть собі, я не уявляю, як воно виглядало при скіф, за скіфів. І скажіть мені, де ще є подібний... От, ні, могили скіфські є багато де. Ну, але такого величезного комплексу, який ми можемо спостерігати, я не бачив, ну я не знаю ще де. І тому ось цей от е, закорючену, значить, вікіпедійну, е, що вони десь там на Ростовщину, типу, да? Що там живуть будини, це фігня повна. Я думаю, що е, він таки пересікає Борисфен, дійсно, але вище йде в сторону Полтавської області, де десь там от в районі якраз таки Більська е, отримує вже таких люлей, що відкатується назад. А що за люлі? Справа в тому, що скіфи не вступають в прямий бій, влаштовують випалену землю і накидують персам просто люлей таких, що аж бігом. Все кочів'я, скоріш за все, в цей час. Що мені ще подобається в цій версії? Чому вони ведуть випалену землю? Чому вони кажуть про ці могили, зрештою, так? От. Чому стільки от всього цього? Скоріш за все, дійсно, об'єднання скіфських племен відбулося. І, скоріш за все, відбулося воно якраз таки на теренах того, що ми зараз е, кличемо Більським городищем, тобто ось тут. От. От, тобто вони тут, грубо кажучи, завели всі свої, значить, всі свої е, вразливі елементи свого суспільства під назвою кочів'я, тобто це їх худоба, яка їх годує, і свої родини сюди, залишили тут їх фактично під валами, під е, протекцією валів, а самі шуранули в степ з чистою совістю, абсолютно точно знаючи, що в будь-якому разі краще вони їх не захистять на даному етапі, і ганяли того нещасного Ксеркса, поки він не плюнув, тому що реально повністю перебита логістика, повністю перебита. Він женеться за ними, а скіфи об'їжджають його і нищать його логістичний, значить, логістичну службу, тобто тих, які намагаються їм підвозити воду, їжу для армії і так далі, і тому подібне. Те, що в них на вазах і в повозі швидко закінчується, і, власне, з цим закінчується все бажання Дарія Першого, Дарія Великого, воювати зі скіфами. Десь близько, уже ближче до кінця року це все настільки Дарію, як то кажуть, сидить в печінках, що він кидає нафіг все, і по дорозі просто валить, знову ж таки, повертається в Іонію, в Сарди, недавно спа... в Сарди, коротше, і е, сидить тут і розуміє, що, в принципі, на, на, на даному етапі зі скіфами все, тому що з ними воювати абсолютно немає жодного <laughs> сенсу. Там немає просто з ким воювати. Точніше так, скіфам є з ким воювати, тобто вони то з тобою воюють, а ти з ними ні. Отака от дивна ситуація.